Наші журналісти вирішили проїхатися такими об'єктами, дізнатися, як там все облаштовується, чи багато відремонтують цього року. Давайте ми подивимося.
Укриття класу люкс. Так на нього уже називають місцеві жителі. Замість обшарпаних стін і дірявих труб облаштовують комфортний простір для мешканців. Це сховище в одному з будинків на проспекті Науки. Ще у травні тут важко було дихати через підвищену вологість і грибок на стінах. Зараз усе змінилось.
Тут була стара гнила штукатурка, е, цементні підлоги, е, стеля була в, скажімо так, і в павутині, і в плесені і так далі. Це все було вичищено, демонтовано, прибрано і повністю виконано всі види оздоблювальних робіт. Штукатурка, стяжка, гідроізоляція підлог.
В укритті замінили електропроводку, облаштували два туалети, збудували з нуля систему вентиляції. А нині вкладають кахель на підлогу і згодом фарбуватимуть стіни. За тиждень закінчать. На фінальному етапі ремонт укриття на вулиці Набережно-Корчуватській, вісімдесят. Підвал дев'ятиповерхівки уже фарбують, на підлозі залиту стяжку, а невдовзі монтуватимуть вентиляцію. Нині у Голосіївському районі на ремонті близько двадцяти сховищ. Вартість робіт кожного різна.
Залежить від площі приміщень, від того обсягу, від того стану стін, в якому знаходиться укриття. Ну, в середньому воно там від півтора мільйона до двох, трьох, не, не, не більше. Найкоштовніше – це система вентиляції, яка монтується.
Герметичні двері, потужні бетонні перекриття і глибина близько десяти метрів під землею. Це вже справжній бункер у середмісті столиці, і тут також виконали капітальний ремонт. Лишилося тільки оновити санвузли, і сховище комфортно може приймати мешканців. Загалом тут можуть розміститися близько півтори сотні людей. У районній адміністрації розповідають, у цьому укритті налагодили вентиляцію, відремонтували систему освітлення.
На цей рік у нас заплановано витратити на ремонт в укриттях по району близько двохсот п'ятнадцяти мільйонів гривень, що становить близько шістдесяти трьох відсотків від загальних капітальних видатків по Шевченківському району на дві тисячі двадцять третій рік. Ми плануємо виконати роботи десь на вісімдесяти об'єктах, п'ятдесят – це дитячі садки і школи, тридцять – це найпростіші укриття, підвали.
Загалом цього року планують капітально відремонтувати близько п'ятсот-шістсот укриттів. Це орієнтовно тринадцять відсотків від усієї кількості сховищ столиці. Цифра може змінитись залежно від укладених договорів. Богдан Бур'яненко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.